Платіжний рахунок Nova Pay. Чи потрібен РРО? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про РРО» з Іриною Губіною та командою 7eminar. Отже, для того, щоб з'ясувати, чи дійсно потрібно застосовувати РРО, коли ви отримуєте від своїх покупців оплати на платіжний рахунок відкритий, зокрема у NovaPay, почати це з'ясування слід із того розуміння, що ж таке платіжний рахунок. Це визначення з'явилося відносно нещодавно, коли запрацював у нас закон про платіжні системи, і зараз на слайді ми бачимо, що платіжний рахунок – це рахунок, який відкривається не банківським надавачем платіжних послуг, відкривається він користувачу на підставі договору. Для чого? Для виконання платіжних операцій відповідно до умов договору. Отже, будемо відразу з'ясовувати і бачити, що платіжний рахунок – це, по суті, рахунок, який відкривається не в банку, а в іншій небанківській установі, але його призначення майже таке саме. Якщо ми з вами порівняємо таке поняття, як поточний рахунок і платіжний рахунок, маємо наступну картину. Платіжний рахунок відкривається у небанківській установі, натомість поточний рахунок – це саме рахунок в банківській установі. Для чого ці рахунки використовуються? Якщо там перелічити такий найголовніший набір функцій, це здійснення платежів, отримання платежів, зняття готівки, оплата податків. Власне, це можна робити і з платіжним рахунком, і робити і з поточним рахунком. Але, знову ж таки, підкреслю, різниця в тому, де цей рахунок відкривається. І про платіжний рахунок, і про поточний рахунок слід повідомляти в податкову службу. Отже, установа, яка відкриває рахунок, робить це повідомлення, і податківці знають про цей рахунок. Ну і із таких відмінностей, про які я хочу сказати саме тут, тому що їх, в принципі, більше, але для дослідження нашої теми на це варто звернути увагу, що платіжний рахунок у нас не використовується для здійснення зовнішньоекономічних операцій, не можна знімати готівку за кордоном з цього платіжного рахунку. Натомість, якщо це поточний рахунок, наприклад, до якого приєднані платіжні корпоративні, зокрема, в тому числі інструменти, ми можемо ці всі операції за межами України проводити. Якщо ж ми знаходимося у межах України, єдина відмінність – це те, де відкритий цей рахунок. Далі звертаю увагу також, що згідно із законом про платіжні послуги, ті надавачі небанківські, які відкривають платіжні рахунки, не можуть робити стандартизовані банківські функції. Тобто вони не можуть залучати фінансові активи і не можуть їх повертати. Тобто відкрити депозит або зробити якісь депозитні накопичення на платіжному рахунку, на відміну від поточного рахунку, ви не зможете. А саме, наприклад, отримувати відсотки на залишок коштів, якщо ми кажемо про більш-менш такі типові операції, які можуть траплятися із банками.
Тому, по суті використання платіжний рахунок, він дуже-дуже близький до банківського поточного рахунку. І якщо ми далі з вами будемо продовжувати це дослідження, можемо дійти до висновку, що і за платіжним рахунком, і за поточним рахунком банківським ми з вами проводимо безготівкові розрахунки. Тобто це саме перерахування коштів із рахунку надавача на рахунок отримувача і здійснюють ці перерахування саме надавачі платіжних послуг. Це будуть або банки, або небанківські установи. Тобто, коли мова йде про рух коштів і по платіжному, і по поточному рахунку, ми можемо казати про те, що це є безготівкові розрахунки. Далі ми з вами з'ясуємо, який стосунок це буде мати саме до питань, чи використовується, чи не використовується РРО, адже ми знаємо, що для безготівкових розрахунків загалом РРО не використовується, але перед цим хочу зазначити, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, ми з'ясували, що і платіжний, і поточний рахунок – це є рахунки для здійснення безготівкових розрахунків. І, як я зазначила, безготівкові розрахунки в нашому розумінні – це ті розрахунки, які ми з вами не проводимо через РРО ПРРО. А що з цього приводу каже саме наш профільний закон, закон про РРО? Тут нам варто звернути увагу на дві особливості. Перша особливість – це визначення розрахункової операції. Знову ж таки, впевнена в тому, що ви добре знаєте, що не тільки готівкові розрахунки складають розрахункові операції, а також отримання платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо, а також отримання банківської платіжної картки від наших покупців – це все те, що формує розрахункові операції. Тобто частина операцій безготівкових також потрапляє до поняття розрахункової операції. Що це означає на практиці? Розрахункова операція дорівнює використання РРО. Отже, саме по розрахункових операціях слід застосовувати РРО. Ми визначилися, що отримання грошей на платіжний рахунок – це є безготівкова операція, але чи є вона розрахунковою? Знову ж таки, якщо ми будемо дивитися на визначення розрахункової операції, ми з вами не побачимо, що тут згадується платіжний рахунок. Згадується банківська платіжна картка, згадуються платіжні картки в цілому, як я вже зазначила, і спеціально виділила таке зауваження, як тощо. Дуже часто, до речі, податківці звертають увагу на тощо і підтягують під Поняття розрахункової операції, ну, майже все, що завгодно. Нагадаю, що колись вони під тощо підтягували навіть оплати по лікпею і казали, що, наприклад, застосування таких платіжних застосунків банківських, як, наприклад, Приват24, Ощад24, це є тощо і, відповідно, це є розрахункова операція. Отже, перше, на чому ми з вами маємо зосередитися, що прямої вказівки отримання грошей на платіжний рахунок, що це є розрахункова операція, не прописана. Ми про це можемо лише здогадуватися. Гаразд, давайте з вами далі продовжимо наше дослідження. А що ж є виключенням? Тобто, якщо потенційно отримання грошей на платіжний рахунок може розглядатися як розрахункова операція, тому що немає виключень, давайте подивимось, можливо, в виключеннях ми знайдемо чітке зауваження щодо того, що отримання грошей на такі рахунки не буде рахуватися розрахунковою операцією, а отже, використовувати РРО ПРРО не потрібно. В даному випадку більш всього нам підійде пільга із пункту 2 статті 9 закону про РРО. І стосується вона чого, як ми бачимо, банківських операцій. Отже, ми не застосовуємо РРО, коли з вами проводимо банківські операції, окрім певних виключень. Ну, зокрема, якщо мова йде про приймання готівки для виконання платіжних операцій із використанням ПКТСів, в тому числі тих ПКТСів, які не належать банкам, ми бачимо, що ця операція підлягає фіскалізації. І знову ж таки в цьому виключенні немає жодного зауваження стосовно того, а чи може воно стосуватися не тільки банківського, а платіжного рахунку. Отже, відразу хочу сказати, що податківці, коментуючи цю ситуацію, дають доволі погане визначення. Чому? Тому що вони виходять із того, що виключення при отриманні грошей на рахунок як виключення щодо можливості не застосовувати РРО може стосуватися тільки банківських операцій. І одна із ІПК, яка надавалася податківцями на цю тему, виглядає таким чином, що підприємцю слід застосовувати РРО ПРРО на повну суму покупки, якщо обробка платіжної інструкції, а саме це є безготівкова операція, проходить через фінансову установу, тому що таке виключення не підпадає під виключення закону про РРО, тобто воно не відноситься до цієї пільги. Далі, продовжуючи цю тему, податківці дуже чітко сформулювали, які саме безготівкові розрахунки не підпадають під РРО ПРРО на підставі пільги, яка прописана в пункті 2 статті 9 закону про РРО. І зверніть, будь ласка, увагу, як зазначає в кінці цього слайду податкова, така позиція є незмінною і сталою. Отже, якщо ми кажемо про банківські операції як виключення щодо безготівкових розрахунків, які не фіскалізуються, то мова йде виключно Про перерахування із поточного рахунку на поточний рахунок, внесення готівки до касу банку і внесення готівки через платіжний термінал, який належить банку. Виходячи із цього, ми не побачили в цих виключеннях платіжного рахунку, а це означає, як і зазначила податкова на попередньому слайді, що отримання грошей на платіжний рахунок в розумінні податкової вимагає застосування РРО. Давайте сформулюємо відповідь на запитання, чи потрібен РРО при отриманні оплат через платіжний рахунок. Використання платіжного рахунку, в тому числі рахунку NovaPay, не підпадає під виключення закону про РРО. Це є безготівкова операція, але вона не є банківською. Тому, виходячи із того, що виключень немає, отримання грошей на платіжний рахунок може мати ознаки розрахункової операції в розумінні податкової. А оскільки воно має ознаки розрахункової операції, тому застосування РРО ПРРО є рекомендованим, а як каже податкова, є обов'язковим. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться ними із колегами і перевірте обов'язково підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Тоді завітайте на бухгалтерську платформу номер 1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюються бази документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини та статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер 1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин.
Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.